Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Ну, я теж трошки герой, <laughs> бо побідив ось таке технічне непорозуміння. Це оверлок Прима. Це жертва. <laughs> Жертва планової економіки. Так, друзі, да, це чотирьохниточний оверлок. Він частково розібраний. Я його налаштував, зробив, налаштував. Ось хочу показати, як він працює. Справа в тому, як то дивно, ну про такі оверлоки, про ці оверлоки взагалі я щось в Ютубі нічого не наблюдаю. Ось така чотирьохниточ, отакий чотирьохниточний шов. Ось. Так ось габардін. Це все текст у мене алтіночка. Це ось габардінчик так. Такий цікавий оверлок. Ну, є свої в нього плюси і мінуси. Ну, відповідно, плюс, мінусів більше тут. Ось. Дуже широкий шов виходить. Ось. І наскільки тут великий шов можна, ну, сам стібок зробити, це просто до огромних таких. От зараз покажу. Тут ось є у нас рычажок. Це що максимальна довжина стібка. Це мінімум, це максимальна. Ось дивіться на максималки, як тут буде. Не знаю, як воно так виходило. Він просто сантиметровий шов. Це на максимумі отак витворяє. Ну, відповідно, на максимумі це типа ось треба фліс ось такий шить. Товстий. Зараз, секундочку. Ну, ось такий ось фліс товстий. Підкладаю під лапочку. Ножик ріже, ну, прекрасно, ход, ход ножа прекрасний. Дивіться, як я його настрою. І оце на флісі отака здоровезна, такий здоровезний стібок. Ось. Відповідно, треба трошки менше поставити. Шиє практично все. Ось. Ось взяти трикотажик такий ось легенький, легенький. Ну, зараз подивимось.
Треба трошки скинути натяг. Нема в інтернеті про них взагалі нічого. Ось, про ці оверлоки. І зрозуміло чому, бо тут сплошні кругом одні помилки. По-перше, він теоретично взагалі не мав працювати. Я трішки переробив рамку, не рамку, а повідочок оцей голкотримача переробив. Бо голки тут так стояли, що просто, ну, з лівої голки взагалі правий петельник не мав знімати взагалі. Ну, я не робив відео огляду, бо я взагалі думав, що я його не зроблю. Цей оверлок. Це в мене вже другий в житті. Один я просто розібрав і викинув. Цей ось достався мені теж. Думаю, все ж таки, хіба це, хіба це я не побідю його. Ну, от бачите, зробив шию. Які тут ще є зміни я зробив? По-перше, в цих оверлоках лапка не знімається. Не знімається взагалі. Треба розкручувати болтик, тут ціла процедура. Я ж кажу, технічне непорозуміння. Якийсь викидиш технічний. От. Петельники отполірував. Ножі наточив. Що ще плюс цього оверлока, що можна відкидати. Ніж, ну, вбирати, там резинку притачати, наприклад. Можна ножичок убрати звідси. Ну, ну, як ви отак. Ну, бачите, пропустив. Ну це, блін, я з ним воюю, воюю. Ну це що так шиється і то. Супер, я ж кажу, що воно все тут. Максимально добитися супер якості нема можливості, бо воно все шевелиться, все дергається. Ну. Блін, воно тут мотор гуде. Вся рам, весь оцей рычаг е, голководія, все болтається, все болтається нафіг. Ну, це як зміг, так і зробив. Не знаю, десь буду продавати його <laughs> по дешевці. І ще що я тут ще переробив. Петельники я переробив, якби пополірував, тут все нормалюк. Ось, що, що я ще можу тут показати? І ще я змістив один ексцентрик. Один ексцентрик. Бо не було логіки, взагалі ніякої технічної логіки тут у ньому. Ось.
І я один ексцентрик ось цей змістив, бо він, от якщо хто розбирався коли-небудь, то він мав ось цей штопорний гвинтик, він мав бути ось тут, в канавочці. Я змусив його трошки припізнитися. От. Тільки тоді я зміг виставити правильно нижній петельник. Нижній, ну, разом з рычагом, з усім. Ну, бо взагалі ніякого алгоритму не було. Воно тут, ну, хаотично так все шевелилося, двигалося, ті петельники, я не знаю, як він мав працювати, все через задній проход зроблено. Ну, ось таке в мене, <laughs> друзі, кіно. Якби для такого оверлока це дуже великий результат я зробив. Не знаю, чи наскільки корисно для вас було це відео. Ну, вже як є, так і є. Двигун щітки почистив. Все якби ок. Гуде страшне. Гуде із-за самої цієї коробки, вона, ну, дуже громко працює. Педаль це просто якесь непорозуміння все. Електронно, механічно, там всередині не один електрик не може розібратися, що там всередині стоїть. Звідки ті запчастини взяті. Я колись, ну, намагався таку відремонтувати, ну ніфіга. Це все новеньке. Якби ок. Буває, що двигун не працює, я мусю достати вилку ось так, переставив вилку, вставив і починав працювати заново. Ну, якби працює двигун. Ну, це таке в мене кіно. Не буду я йому сильно губи накрашувати, нічого. Це я його десь по дешевці відправлю, нехай хто <laughs> на ньому шиє. Друзі, пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Ось у мене всі кришки тут є, це все требуха оце. Все є, я вже його потім соберу і на O L X виставлю, може хтось купить. Бо я трошки в нього вклався по грошам. Ну, ось таке, друзі, в мене сьогодні кіно. Да, друзі, це якийсь викидень, технічний якийсь викидиш. <laughs> Все, слава Україні! І тільки героям слава!